Жлоб – це людина, яка не може нічого створити, а може лише споживати. Це те, що нас оточує на даний момент в нашій країні. Ми відкрили пласт, який всі бачать, але ніхто про це не хоче говорити. Дуже багато цнотливих наших людей, які закривають очі, коли е, бачать жлоба, і е, намагаються там не звертати на нього уваги. Закрили очі, проблеми немає. Ми хочемо відкрити е, людям очі на те, що ви кожен день бачите жлобство. Не потрібно робити вигляд, що цього не існує. Я не намагаюся його бороти. Навіщо його бороти? Навіщо воювати інтелекту проти природи? Жлобство є. Для того, щоб воно було викорінене, це не е, моє завдання. Це завдання нас всіх, соціуму. Реально соціум має подивитися і сказати, так, замість того, щоб будувати собі заміські будинки, треба відкрити двадцять-тридцять нових шкіл і двадцять-тридцять бібліотек. Замість того, щоб носити вінки, отакі величезні клобуками до пам'ятника Шевченка і е, до пам'ятника Лесі Українки і до пам'ятника Франка, треба відкривати бібліотеки і називати е, в їхню честь. А також відкривати ліцеї, вчити дітей. Ніхто не може сходу назвати видатного хіміка, фізика, медика. Все закінчилося на пострадянських персонажах. Все, більше нічого не існує. Існують жлоби, які сидять, чубляться в Верховній Раді, і більше нічого. Питання в освіченості. Треба піднімати освіту. Освіту і культуру. Лише таким чином треба боротися з, з цим явищем.